Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш цикл бесід з авторами освітнього проєкту «Абетка психіатрії», а саме з доктором медичних наук, професором, лікарем-психіатром паном Володимиром Коростієм та доктором філософських наук, лікарем-психіатром та психоаналітиком пані Іриною Блажіною. Насправді, весь цикл наших бесід буде стосуватися психічного здоров'я як такого, але саме сьогодні ми поговоримо про основні прояви психічних захворювань. І, власне, для того, аби, ну так скажімо, повільно увійти в цю тему, можливо, спробуємо дати загальне визначення, щось, що ж, в принципі, чим за своєю природою є психічне захворювання. Хто б хотів взяти <laughs> на себе цю функцію?
Ну, як завжди, важко почати. Хотів би сказати, що ladies first, але бачу, що пані Ірина готова віддати це.
Я можу.
Давайте розділимо тоді якусь частину пан Володимир, а, можливо, більш тему розгорне пані Ірина.
Мабуть, я би сказав так, що е, психічні розлади – це такі ж захворювання, як і всі інші захворювання, в тому сенсі, що вони мають свої причини, мають свої клінічні прояви, мають свої закономірності перебігу, а, ну і можливі наслідки, результати, чим вони можуть завершуватися, повним одужанням, чи можуть залишатися якісь окремі прояви. Тому перше, на що би я наголосив, що психічні захворювання, якщо це захворювання, якщо це не є суто емоційна реакція або певний психологічний стан, який не є патологічним, то вони відповідають от всім тим закономірностям перебігу хвороби, які характерні і для інших хвороб. І, відповідно, і висновок про те, що якщо є лікування, то його і треба використовувати так, як треба. Іноді це тривалий час, іноді це навіть буває довго і пожиттєво, але якщо це забезпечує якість життя і нормальне функціонування, то це точно варто робити.
А от пролунала думка про те, що спершу варто, власне, віддиференціювати, чи є це е, психічним захворюванням, так? І які критерії для цього, аби м, відрізнити, так би мовити, розлад, який є е, не психічним, від, власне, психічного розладу. Чи є якісь діагноз... точно є діагностичні критерії, то які ж вони?
Ну, власне кажучи, важливим є розуміння також це психотичного рівня захворювання, чи це невротичного рівня захворювання. Да? І якщо ми говоримо про психотичний рівень, то є певні критерії, які визначаються наявністю порушення свідомості, тобто порушення орієнтування у власній особистості або оточуючому. Це порушення мисленевих процесів, а саме послідовності мислення, можуть бути порушення емоційних вольових станів, і також дуже важливим критерієм є відсутність критичного ставлення до свого захворювання, да? Тобто коли людина не усвідомлює, що вона є хворою. І ці порушення, вони якби змінюють реальність. Да? Людина перебуває в іншій реальності, вона сприймає світ через призму оцих порушень психічних процесів, і, відповідно, її реальність є відмінною, да, від людини, яка має здорову психіку. І в той же час при відсутності психічних захворювань можуть спостерігатися деякі симптоми, які будуть спостерігатися також і при невротичних станах. Тобто це може бути порушення сну, це може бути стан тривожності, але це не буде ще чітко окресленим якимось психічним діагнозом, діагнозом психічного захворювання, а буде говорити лише про таку дисгармонію функціонування особистості. Так.
От, цікавим є насправді про вище названі критерії. Як правило, в якихось ем, рекомендаціях, можливо, чи в наших протоколах нам необхідно знати, скількох критеріїв, умовно, достатньо для того, аби остаточно виставити діагноз. Так, які там червоні прапорці, як зараз прийнято говорити, і, в принципі, це і є правильним. Чи стосується це так само психіатричних захворювань? Психічних, перепрошую, психічних. Я сама себе коригуватиму. <laughs> Психіатрична е, наука не хворіє, все гаразд. Е, от. Отож, е, скількох критеріїв для встановлення е, діагнозу ми потребуємо?
Ну, це буде залежати від конкретно про який діагноз йде мова, але якщо так узагальнити, то будуть, скоріш за все, виділені певні основні симптоми, так, базові, тобто саме їх наявність є обов'язковою для того, щоб ми могли сказати, що це саме це захворювання.
Угу. Угу.
Будуть додаткові, які спостерігаються при цьому захворюванні, але так само спостерігаються при інших захворюваннях, але їх наявність теж підраховується, фіксується, обліковується в діагнозі. Буде важливою, часто важливим критерієм тривалість, скільки це триває, тому що там, якщо ми візьмемо гостру реакцію, реакцію на стрес, так, то це на початку буде гостра реакція на стрес, перші там сімдесят дві години, потім буде, якщо не завершилося в цей період, то це буде гострий стресовий розлад, а потім, якщо він не завершився за місяць, ми будемо говорити про, про посттравматичний стресовий розлад і про одужання від нього протягом якогось періоду часу.
Тобто критерій тривалості теж важливий, і важливим буде ступінь порушення функціонування.
Мгм.
Наскільки це заважає, тому що, ну, наприклад, ті чи інші переживання, вони можуть не досягати того рівня, щоб порушувати наше функціонування. Тоді мова йде про якийсь фізіологічний стан, переживання горя, втрати чи а, таку реакцію адаптації до зміни ситуації, до того, що змінилося кардинально і важливо щось в житті.
Чи правильно я розумію, коли мова йде про функціонування, про базове щоденне функціонування зі збереженою критикою і так далі?
Так, ну, мова йде про все, що ми робимо в своєму житті, так? Тобто це мова йде і про, чи можемо виконувати свою повсякденну роботу, професійну діяльність, чи порушена концентрація, чи порушена а, працездатність, наприклад, може бути посилена виснажуваність, а, чи порушено функціонування в повсякденному житті поза професійною діяльністю, в колі сім'ї, там, фізіологічні функції, сон, апетит, сексуальна функція. Тобто це все буде важливим критерієм для того, щоб зрозуміти, чи потрібна людині допомога. Тому що коли ці порушення досягають певного ступеня, уже досить складно розраховувати на те, що ти своїми зусиллями це можеш зробити, на відміну від попереднього періоду, коли, коли там воно починалось, коли можна було всього-навсього подбати про нормальний відпочинок, нормальний сон, так, або там ще якось відреагувати на те, що відбувається. І цього було б достатньо. Але коли вже є цей перелік симптомів, то складно розраховувати на те, що зусиллям волі людина це зможе зробити. І тут уже треба приходити на допомогу фахівцям з психічного здоров'я.
Ну от, власне, про більш таку специфічну взаємодію з пацієнтом, психіатром і так далі ми критерії окреслили доволі загально, так? Тобто це те, що може стосуватися, в принципі, як здебільшого і широкої патології так само. Що стосується саме психіатричного поля, розшифруйте, будь ласка, поняття психотичних та непсихотичних синдромів.
Ну, <clears throat> якщо говорити про психотичні синдроми, да, то вони можуть супроводжуватися порушенням сприйняття, тобто наявністю галюцинацій, ілюзій, порушенням мислення, орієнтування, вольових, вольових процесів. І е, важливою характеристикою є от відсутність критики до критичного сприйняття самого захворювання. Да. Невротичні стани, вони повністю усвідомлюються людиною, і вони можуть бути різні, це і астенічні, і істеричні, і іпохондричні стани або обсесивні, і невротичного рівня стани, вони повністю усвідомлюються, людина самостійно звертається за допомогою до фахівця, вона шукає допомоги і активно включається якби в цей процес. На відміну від психотичних, там, де змінюється от реальність, змінюється критичність сприйняття захворювання, і тоді частіше пацієнт потребує допомоги когось ззовні. Да? Тобто він сам, оскільки не усвідомлює в повній мірі, йому потрібен хтось, хто може допомогти звернутися до фахівця.
А от таке питання, чи можуть психотичні і непсихотичні синдроми працювати співдружно, так би мовити, тобто накладатися один на один?
Ну, є синдроми, ну, наприклад, там, деперсоналізації, дереалізації, да, які можуть проявлятися як при невротичному рівні захворювання, так і при психотичному рівні, або, наприклад, там, нав'язливі думки також можуть спостерігатися. Да. Тому вже фахівець встановлює рівень порушення і оцінюється саме комплекс різноманітних і симптомів, і синдромів, і тоді вже виставляється нозологічний діагноз.
От ем, таке ще цікавить питання, насправді, можливо, воно дуже вузько направлене, але е, ще з університетських лав, і я думаю, що ті наші глядачі, які мають медичну освіту, е, вони зі мною погодяться. Е, мало чи не з перших якихось занять з психіатрії нас вчать, що є чітка, ем, ну так би мовити, різниця між галюцинаціями і ілюзіями. Озвучте нам, будь ласка, її для того, аби закарбувати в мережевій пам'яті це і більше хибно не використовувати.
<laughs> Так, добре. Е, ну, тоді, якщо вже йти таким шляхом і згадувати минуле, то е, я писав такі методичні вказівки для студентів, а мій син, якому тоді було досить мало років, але достатньо для того, щоб читати вже текст, який був на комп'ютері, він підійшов і щось читав. А я запитав у ньому, було цікаво, а що ти так читаєш, ти розумієш, про що там де мова? А там якраз була така методичні вказівки, ілюзії, визначення, галюцинації, визначення. Ти це прочитав, прочитав. А що ти розумів з цього? Ну, каже, от якщо, наприклад, я йду до будинку і бачу в вікні, що ти мені махаєш, то якщо це галюцинація, то тебе там нема. А якщо це ілюзія, то ти не махаєш.
Тобто, якщо розмежувати, то по факті, по факту галюцинація не стосується якогось чіткого предмета чи особи, немає фізичного підґрунтя.
Галюцинація – це сприйняття, сприйняття за відсутності об'єкта.
Угу.
Об'єкта взагалі немає, він уявний. Те, що ми сприймаємо, відчуваємо, там, бачимо, чуємо, цього нема. А ілюзія – об'єкт є, просто він сприймається нами викривлено. І, відповідно, ну, ми можемо його сутність сприймати викривлено, розміри і таке інше, або те, те, що робить ця людина. От в цьому різниця. Це, це ілюзія, викривлене сприйняття реально існуючого об'єкта.
Угу.
Підкажіть, будь ласка, чи можемо ми виокремити якісь зовнішні фактори, так, які будуть провокувати виникнення тих чи інших психотичних синдромів, симптомів, можливо? Так, тобто, які не є спровоковані певною патологією, так, нозологією, а от саме зовнішнім чинником, який, ну, власне, і спровокував той чи інший прояв.
Угу. Ну, скажімо так, чи можуть бути е, психотичний симптом, чи може він виникати, не, не будучи при цьому результатом хвороби, так? В деяких випадках.
Так, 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 не маючи при цьому стосунку для е, такої е, класичної е, психічної патології.
Є окремі ситуації, коли навіть галюцинації можуть бути, і це не є ознакою стопроцентно, що це психічне захворювання, хоча зазвичай це прояв захворювання, наприклад, при засинанні або при просинанні. В цей момент ми в такому перехідному стані свідомості знаходимося, що можемо щось почути або щось відчути, чого немає. На, в таких випадках ми кажемо, нам здалося. Так? І це, це, це буває в нашому житті, і тому лякатися одразу цього не треба, просто розуміти, що так функціонує наша псих, психічна, психічна діяльність. Або можуть бути ще інші фактори, ну, наприклад, недосипання, відсутність сну.
Мгм.
Тобто, якщо не поспати кілька днів, то нічого дивного в тому, що з'являться порушення сприйняття, власне, немає. Це закономірний результат втоми, фізіологічної втоми нервової системи.
Яка роль психоактивних речовин в цьому процесі? Ну, закономірне таке доволі питання, е, і я би попросила е, якось от обмежити, так, навпаки, точніше, розширити наше поле уявлень про те, чим це все-таки може бути небезпечно.
Ну, я спробую почати, я думаю, Володимир Іванович продовжить. І психоактивні речовини, вони дійсно впливають на наш стан, на стан психіки, на виснажливість психічних процесів і можуть бути доволі шкідливими при регулярному систематичному вживанні. Це стосується будь-яких психоактивних речовин, які можуть викликати стани залежності і, як результат, також виникнення різноманітних психічних захворювань, да, на тлі вже сформованої залежності, наприклад, там при систематичному вживанні алкоголю, да, тобто це значно погіршує стан людини. Тобто будь-яке неконтрольоване вживання психоактивних речовин, воно може призводити до шкідливих наслідків. І якщо казати про будь-які наркотичні речовини, да, вони можуть навіть при однократному вживанні провокувати виникнення в подальшому психічних розладів, які могли бути просто генетично обумовлені, да, і не проявлятися. І такі випадки, на жаль, існують, і існують звернення якби після от такої вживання, яке одразу спричиняє порушення психічних процесів. Тому вживання якби психоактивних речовин, да, воно має бути контрольованим, існують певні дозволені, да, межі того вживання, якщо говорити, наприклад, про алкоголь.
Я, я би тут, мабуть, зробив відсилку до нашої наступної бесіди, коли буде мова йти саме про психоактивні речовини, де ми розгорнемо це все. А ось тут, коли мова йде про основні ознаки, там і симптоми, і прояви, я би наголосив на наступному, що є е, велика загроза, коли е, будь-яка психоактивна речовина, тут там дозволений у нас, так, в цілому алкоголь чи там заборонені психостимулятори, вживається в тому випадку, коли людина хоче, метою має покращити свій поганий, негарний психічний стан. Тобто це точно є підґрунтя для того, щоб і залежність розвивалася швидше, і щоб швидше е, прискорювалося, прискорювався розвиток розладу. Тому що це, ну, точно не, не допоможе покращити прогноз і вийти з цього стану. Тому е, про психоактивні речовини це так. Це, це, це може бути, е, як сказано, контрольованим або нешкідливим вживанням в тому випадку, якщо ви почуваєтеся добре.
Мгм.
Якщо стан поганий, то не треба використовувати це для того, щоб намагатися це використовувати для того, щоб його покращити, наприклад, при депресії. Воно не спрацює, воно призведе до того, що депресія буде з кожним днем поглиблюватися. От про це йде мова. Крім того, що окремі речовини можуть самі по собі провокувати розвиток психозу. Наприклад, вживання канабісу, так? Мова йде про саме справжній психоактивний канабіс, так? Не про медичний, а про той, де є тетрагідроканабіол, який може змінювати психічний стан, і у деяких людей це може бути психоз, і у деяких людей це може бути навіть початок хронічного захворювання, шизофренії, спровоковане вживанням канабісу.
Власне, дуже цікавим є питання. Частково про це зазначили ви, пане Володимире, частково пані Ірина, в контексті генетичної схильності до розвитку тієї чи іншої психічної патології, так і прогнозів її розвитку. Тому питання таке, чи можливо якимось чином запобігти розвитку того чи іншого психічного захворювання?
Звісно, можна зменшити вірогідність, бо насправді схильність, спадкова схильність до того чи іншого захворювання, ну, мабуть, можна так сказати, що у кожного з нас певною мірою вона є в сенсі до чого саме.
Мгм.
Ну, тобто, якщо там потужний стрес або якась шкідлива дія на мозок, або щось іще призведе до психічного захворювання, то його прояви будуть індивідуальними в залежності від наших особливостей, так? Бо хтось більш схильний до реакцій демонстративних, істеричних, а хтось більше до того, щоб про це думати, так психостенічний стан буде. Тобто ми індивідуально реагуємо. Це з одного боку, з іншого боку, є специфічна генетична схильність до тих чи інших захворювань, які мають таке підґрунтя в основі. Точніше, якщо цього підґрунтя немає, то цього захворювання, скоріш за все, не буде. Буде щось інше. Тобто біполярний розлад чи розлади спектру шизофренії, має бути це генетичне підґрунтя. І в цьому випадку рекомендації будуть ті самі про збереження психічного здоров'я, про які ми говорили раніше, або будемо говорити далі в наших бесідах. Тобто, ну тут таке немає специфічного, ми поки що не можемо змінити цей генетичний код, так? Або, не, або можемо, але не знаємо, чи це буде безпечно, і тому не робимо. І, відповідно, немає специфічної рекомендації. От є зараз можливість зробити генетичний паспорт, зробити скринінг, виявити, у кого до чого є схильність, так? Але ми цього не робимо, тому що травмуюча дія про знання, що над тобою висить цей дамоклов меч, буде більша, ніж те, що ми можемо специфічно запропонувати. Тобто рекомендації все одно для всіх будуть ті ж самі, як зберігати своє психічне здоров'я, як тримати себе, свою умовну батарею наповненою енергетично. І тому от немає такої поки що такої дуже специфічної е, профілактики. І навіть якщо думати про те, що для людини, яка має схильність, наприклад, до шизофренії, то специфічна профілактика в тому, щоб життя не було занадто інтенсивним, напружуючим, бо клітина нейронна у цієї людини не витримує той рівень дофаміну, який здатна витримати така ж сама клітинка нейрон у здорової людини, точніше у людини, яка не має такої схильності, але тим не менш, якщо для щастя це треба.
<laughs>
Якщо можна, я би доповнила також, та? Ну, звісно, неможливо уникнути, да, стресових чинників, які супроводжують наше життя. Але в той же час, якщо підходити до цього питання прямо від народження дитини, то посилити стресостійкість тої дитини, да, є насправді трошечки можливим. І це відбувається тоді, коли забезпечуються базові потреби дитини, і коли той, хто піклується, та мама, та або інший піклувальник, він є доволі чутливим до базових потреб дитини. Таким чином формується така базова довіра до світу, і стресостійкість якби підвищується. Крім всіх тих генетичних факторів, всього іншого, виховання якби має велике значення, але саме в плані такої емпатійності, коли мама відчуває ту дитину. Таким чином, людина, коли вже стає більш дорослою, в неї буде менша вірогідність виникнення психічних захворювань.
Я б на завершення хотіла поставити, власне, вам обом питання, яке стосуватиметься Ну, не те, що вже традиційним було завершення наших бесід, надайте, будь ласка, алгоритм, скажіть, що робити і куди звертатися, і так далі. Як людина, родичам якої свого часу, можливо, були виставлені якісь психіатричні діагнози, може вибудувати своє життя для того, аби якби і фокус не втратити своєї пильності, але і, зрештою, зберегти критичність і не втратити здоровий глузд.
Дуже гарне запитання, <clears throat> і насправді досить часто такі запитання задають діти тих, хто мають психічні захворювання, да, а як в наступному поколінні, ті, хто самі мають, ну, хронічне психічне захворювання. Ви знаєте, я думаю, що неможливо все проконтролювати, неможливо всьому запобігти. Є той перебіг подій, на який ми не можемо вплинути. І можливості людини, вони є доволі обмеженими в тому. Ми можемо тішити себе думкою про те, що ми можемо там на щось так активно вплинути і так далі. Але все ж таки, мені здається, що більшість залежить від того, наскільки людина може дозволити собі повноцінно жити, радіти життю, да? І щоб це була не якась ризикована поведінка, а саме те, що відповідає її внутрішнім потребам. Мені здається, що це буде найкраща профілактика.
І насправді, згадуючи питання про профілактику, я би хотіла нагадати про те, що наша попередня бесіда, власне, навіть наші попередні дві бесіди, тим чи іншим чином стосувалися питанню турботи про себе. Будь ласка, перегляньте їх для того, аби отримати інструменти подбати про себе, тому що ніколи не пізно повторювати. Дбайте про себе, аби допомагати іншим.